Друзі, вітаю! 9 вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок. В останні дні дуже активно почали говорити про переговори Росії та України. На Росії пролунало кілька заяв навіть від Путіна, від його помічників, від його радників і всіх, хто біля нього там треться, опікується. І сьогодні стало навіть відомо про те, що у Санкт-Петербурзі 10 і 11 вересня буде проходити конференція радників з питань безпеки країн-членів БРІКСу. Про це я вам розповідав у попередньому відео, і там буде присутня навіть Індія. Індія буде говорити із Путіним, і в тому числі із своїми колегами з країн БРІКС про те, як можуть бути реалізовані мирні ініціативи для вирішення кризи в Україні, так вони називають війну. Ну і також з цього приводу почали активно розганяти у російських медіа тезу колишньої заступниці державного секретаря США Вікторії Нуланд про те, що це Сполучені Штати Америки у 2022 році відмовили Україну підписувати Стамбульські угоди. Для чого це все робиться і що я особисто за цим бачу, зараз вам розповім. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, тому що тема переговорна і, от, зокрема, тема конференції в Санкт-Петербурзі 10 і 11 вересня буде ключовою для обговорення в усіх ЗМІ і навіть зарубіжних. Отже, що відомо мені на дану хвилину, що я вам міг зібрати цікавого саме з приводу такого нового переговорного процесу, який відбувається на Росії. Так, Росія готує переговорну пропозицію для України, але хоче порадитись, ну скажу так, із своїми колегами по Союзу БРІКС. І навіть Олаф Шольц сьогодні зробив заяву про те, що готовий зателефонувати Путіну в розумний час. Буквально щойно про це повідомив його прес-секретар і сказав, що дійсно Шольц не побоїться набрати Путіну, аби домовитися про якнайшвидше припинення війни. На Заході хочуть припинення війни. Партнери Росії також не проти були б зараз припинити війну, хоч в якомусь вигляді, не хоче лише Путін цього, тому що для Путіна війна – це є спосіб виживання, спосіб утримання влади. Але примітна деталь. Справа в тому, що цю конференцію у Санкт-Петербурзі скликає не сам Путін, а секретар Ради безпеки Російської Федерації Сергій Шойгу. Ну, за великим рахунком, рівень тих, хто буде представлений на цій нараді у Санкт-Петербурзі, дійсно не рівень глав країн. Бо якби це було представництво там Сі Цзіньпіна і ще когось там, до прикладу, Нарендри Моді, то, звісно, таку ініціативу, мабуть, особисто озвучив би Путін, хоча я також сумніваюся в цьому. А так поки що говорить секретар Радбезу. Тому, ймовірніше за все, є погоджена позиція і Путіна, і Патрушева, і Шойгу, і інших, хто сьогодні обслуговує радикальне крило кремлівської вежі, для того, щоб переговорити зі своїми союзниками, партнерами, чи готові вони підтримувати Путіна воювати далі, тому що Путіну потрібні і гроші, і в тому числі зброя, яку виготовляти сам він не завжди встигає. І от на тлі різної інформації з'являється дуже багато маніпуляцій в російських ЗМІ. Я буквально в попередньому відео зі своїм колегою Володимиром Фесенком розбирав вам історію про те, що ж такого Шольц запропонував для швидкого припинення війни, тому що вчора ввечері для телеканалу ZDF він давав інтерв'ю, де сказав, що говорив з Зеленським про те, що треба вже припиняти війну, домовився з ним про те, що Росія буде представлена на саміті миру, який буде проходити до кінця цього року. Але вже сьогодні видання італійське La Repubblica опублікувало повідомлення про те, що Шольц нібито готує якісь для України Мінськ-3 і пропонуватиме нам здати території Москві. І ці заголовки просто розлетілися по російських ЗМІ, хоча Шольц це не говорив. Пізніше він, бачите, прокоментував через речника про те, що він готовий буде зателефонувати Путіну в розумний час. Так само зараз в російських ЗМІ несеться просто повідомлення про те, що після консультацій у березні 2022 року зі Сполученими Штатами Америки Україна відмовилася підписувати Стамбульські угоди, які ви добре знаєте, я вже про них на каналі розповідав кілька разів і робив детальний аналіз, що вони власне означають, різницю між китайським мирним планом і стамбульськими угодами. Стамбульські угоди передбачають демілітаризацію, денацифікацію, другу російську мову, відмову від територій і так далі. Ну, відверто кажучи, повний треш, я більш ніж переконаний, що ви з цим ознайомлені. 30 серпня цього року на YouTube-каналі відомого російського журналіста в екзилі Зигаря виходить інтерв'ю з згаданою мною заступницею державного секретаря США Вікторією Нуланд, де вони обговорювали дуже багато різних питань, взагалі її роботу на посаді у Держдепі США і в тому числі навіть початок переговірного процесу ще з 2014 року з Росією у форматі Мінськ-1, Мінськ-2 і також у форматі нормандському. І вона пояснює, якою ж була позиція тоді Росії. Путін не збирався домовлятися про щось, він не збирався виводити війська з території України, і ми про це добре знаємо. Про Крим вона сказала, що Крим Путін примітивно вкрав, навіть не анексував, а вкрав. Хоча, як на мене, вина Обами в цьому сенсі немала. Коментуючи саме історію зі стамбульськими угодами, Вікторія Нуланд пояснила, вона, до речі, була присутня там, але не безпосередньо в кімнаті, де зустрічалися делегації Росії та України. Вона говорить про те, що Сполучені Штати Америки не були посвячені в деталі домовленостей. Лише пізніше їм стало відомо про те, що основна угода Стамбульських угод містить додаток, який передбачає перелік зброї, які, на думку Росії, могли мати ми для захисту. Ну, я не знаю, чим можна було б захищатися, тому що той перелік зброї, який там передбачений, має обмеження, до прикладу, щодо кількості авіації, броньованої техніки, далекобійних систем. Ми не мали права мати, наприклад, ракети, які могли б бити б на 500 кілометрів і так далі. Після того, як українська делегація порадилася зі Сполученими Штатами Америки та іншими колегами на Заході, вирішили цю угоду не підписувати. І зараз такі заголовки і летять по всіх російських ЗМІ, що це, мовляв, Сполучені Штати Америки відмовили Україну підписувати угоду Стамбульську. Ну, по-іншому можна сказати, просто капітуляцію. Певне, правильно зробили, що відмовили, тому що абсолютно зрозуміло, що за такими угодами, коли Росія залишається на лінії фронту, умовно, з усією зброєю, то вже вони були б точно під Києвом. Я особисто в цьому не сумніваюся, але для російських ЗМІ було б достатньо того, що вони витягнули інтерв'ю. Але сьогодні звертаю вашу увагу, на вулиці 9 вересня, а інтерв'ю Нуланд давала 30 серпня. Вони витягнули цю інформацію, розтиражували і розігнали по російських ЗМІ. Чому? Тому що завтра в Санкт-Петербурзі буде проходити конференція, яка ініційована, ну, нібито росіянами, але я не впевнений. Швидше за все, партнерами Росії, які наполягають на тому, що Росія має зменшити інтенсивність війни, оскільки навіть вони не встигають за постачанням до Росії зброї, яка необхідна для досягнення так званих целей Путіна на СВО. Хоча знову цілі ці змінюються, поки що Путін прагне не захопити всю Україну на словах, хоча це кінцева мета очевидна, а взяти під контроль окремі регіони Донецької і Луганської областей, і в тому числі Херсонську та Запорізьку області, і знову ж таки ця сама демілітаризація. Тому маніпуляція чистої води. Ще раз на цьому наголошую, будьте дуже обережні, коли читаєте повідомлення про Шольца і про Вікторію Нуланд. Вона розповідала і про печеньки на Майдані, які вона роздавала беркутівцям, але це були сендвічі, і інші цікаві моменти своєї політичної, професійної діяльності, переговорні процеси із Сурковим і таке інше. Можете переглянути це відео, воно доволі велике, година майже 20, на YouTube-каналі російського журналіста Зигаря. Ви дізнаєтесь багато цікавих моментів речей. Звісно, можна закинути, що Вікторія Нуланд говорить не все або не всю правду. Зрозуміло так, але просто співставляйте факти, коли мова йде про стамбульські угоди, ще раз наголошую, додатки були опубліковані у засобах масової інформації публічно перед тим, як був проведений установчий саміт миру у Швейцарії. І не випадково це було зроблено. Нині є багато мирних планів, які пропонуються до обговорення. Згаданий мною мирний план Шольца, але його немає, тому що це мирна ініціатива України, яка частково вже була представлена президентом України Володимиром Зеленським в Італії буквально 2 дні тому на форумі економічному, де він розмовляв про необхідність інвестицій в оборонну промисловість України. Там були інші представники, в тому числі і Алієв із Азербайджану, якого я згадую майже в кожному відео, тому що він зараз є героєм Інформаційних повідомлень не лише в Україні, і за кордоном. Після успішного для нього завершення військової операції на Нагірному Карабасі він вийшов на світову арену. Є якась мирна ініціатива від Індії Нарендри Моді, яку нібито він привозив до Києва. Але я вважаю, що це була ініціатива Путіна, хоча не зовсім. Все ж таки, я думаю, що певні умови Нарендра Моді висуває, які погоджені і спільними є в інтересах України і Заходу. Є також китайсько-бразильський мирний план, який свого часу Сі Цзіньпін підготував із бразильськими колегами і просуває його, але там прибрали перший пункт, який стосується суверенності країни. Хоча про суверенність, знову ж таки, тут колеги мені підказують дуже цікавий момент. Суверенність яку розглядає Пекін? Російську чи українську? Якщо російську за російською конституцією, то там українські області входять до території Росії. Також запитання загадкове. Ну і врешті-решт, згадані мною Стамбульські угоди, на яких наполягає Кремль, але, мабуть, плани у Кремля пішли дещо за іншим напрямком. Мені поки що складно сказати, яким буде кінцевий результат цієї конференції в Санкт-Петербурзі, але все, що нині в інформаційному полі обертається довкола можливого переговорного треку, з боку Росії подається як примус нас здати території, що, звісно, є неприйнятним. Швидше за все, ми ведемо мову зараз про те, що ці території дійсно будуть повертатися дипломатичним шляхом, а після умовного припинення вогню по лінії фронту ці території будуть в нейтральному статусі якийсь невизначений час. Ну, принаймні, це поки що ідеальний варіант, який розглядається і в тому числі вже апробований в українському суспільстві, тому що відповідні соціологічні опитування вже проводилися. Друзі, це поки що вся інформація стосовно такої активізації довкола переговорів Росії і України і поява нібито свіжого повідомлення від Вікторії Нуланд, ну, направді це вже майже двохтижневої давнини. Для світової політики, ну, це вже такий час немалий в умовах цифрової інформатизації. Підписуйтеся, друзі, на канал, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!